Сьогодні у МАЙНКРАФТ ми розпочнемо звичайне виживання, але не таке звичайне воно буде, тому що ми не зможемо користуватися чимось одним. А що це буде? Це буде вибере рулетка. Добре, наша рулетка я підготовив, і давайте її прикрутимо. Тут різні речі, і в кожній серії по Майнкрафті ми будемо виб- крутити її та будемо вибирати, що ми не можемо робити, напевно, поки не закінчаться наші всі випадки. Ну, тому давайте прокрутимо і далі все будемо дивитися. Все, на тисячу, щоб крутити. Е, наше колесо фортуни прокручується, і нам випадає... Так. Заборонено їсти м'ясо. Всі види. Так, тут, можливо, ви, випала помилка, ну добре. Е, значить, заборонено їсти м'ясо, всі види. Тут ми теж можемо це побачити. Добре, тоді це ми, значить, давайте видалимо звідси. Все, м'ясо, до побачення. Добре, ось такий у нас скін, тому давайте одразу зробимо нам досок. Так, все, доски є. Так, тепер давайте зробимо наш е, верстак. Все добре, верстак у нас теж готовий. Так, а чого воно гори? Ага, тут лава. Так, добре, я зрозумів. Так, а це що таке? Я не знаю. Ну добре, давайте зламаємо ще одне дерево. В принципі, нафармимо зараз нам дерево. Ну, дерево багато не буває. Плюс ми заспавнились у такій місцині, де немає баранів. Це мінус, тому що ми не зможемо зробити ліжко. І, до речі, в одному ж таки з цих, з цього вибору є таке, що ми не можемо користуватися ліжком. І потрібно якнайшвидше добути цього дерева, бо, як бачимо, відбувається пожежа і скоро все згорить. І ми нічого не встигнемо. Так, добре. Е, біля нас одні дерева. Це що таке? Це типу, це типу болото, як я зрозумів, так? Грязь. Так, добре, я не знаю, де нам побудувати дім. Я думаю, нам потрібно піти до наступного біома, тому що, як на мене, цей, цей дурний, от, допустимо, трошки далі, де буде якась галявина, полянина. Друзі, нам пощастило, і тут є село. Так, давайте обережно. Паркур я не хочу. Нам дуже пощастило, і в нас є село. Тобто, перший плюс, ми вже можемо взяти ліжко. Так, давайте одразу ми збираємо різної їжі, морковки і так далі. Так, щоб вона була і щоб було що їсти. Адже як-не-як ми не можемо їсти саме м'ясо. Нам це потрібно запам'ятати. Що ж ми знайшли у першій скрині? А саме це броня. Ну я не знаю просто, як нам сьогодні щастить. Так, що тут у нас тут а, желізо? Так, давайте зараз це виходить желізний блок, тому знаєте, як ми зараз зробимо? Кладемо, ставимо верстак, давайте, ага, давайте зробимо е, цей.
Зачекайте, як то? А, нам потрібні палки. Так, давайте зараз зробимо е, палок. Чотири штучки. І давайте зробимо, виходить, верстак. Ой, не верстак, а кайло. І я, я, звісно, я не знаю. Ну, давайте спочатку зробимо кам'яне. Так, там монстр. Ой, зомбі, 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 зомбі. Обережно, нам не надо. Так, тихо, як ти тут з'явився, скажи нам. Так, тихо, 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 будь ласка, все, помри, помри. Все, так, добре. Давайте доламаємо зараз. Тут якраз є вівці на наступні хати. Ой, не хати, а саме на наступний. Ну, тут є ще є вівці, значить, є, є шерсть. Є шерсть, та й добре. Так, добре, камінь є, давайте тепер е, одразу зробимо кірку нашу кам'яну. Так, і тепер ми можемо зламати цей желізний блок. А коли ми зламали желізний... Так, а, це, це гладкий камінь. Йой, ну добре. Так, це ми заберемо. Котел. Так, і давайте одразу надягнемо броню. Так, все. І ще один кожаний шлем. Так, добре, давайте тоді ще, що у нас ще? Нам потрібні ще інструменти. Так, давайте робимо ще палок. І давайте тепер зробимо, напевно, е, якусь, якусь сокиру. Давайте. Все, давайте ще зробимо сокиру. І просто буде прекрасно. І ще зробимо трошки собі досок. Все, так, добре. Тепер давайте, значить, сокирою заберемо наш верстак і підемо далі. Дивіться, давайте одразу овечок повбиваємо. Так, нам треба як мінімум хоча б чотири. Так, і, до речі, сокира, це навіть ще краще нам. Так, оп, оп, оп. Так, тихо, так, тут, тут печера, тут потрібно бути обережним. Так, добре, все, чотири вовни у нас є. Ідемо одразу, давайте в цей будинок заглянемо. Так, я ж надіюсь, я ж думаю, ми ж не тут були. Так, не тут. Так, тут ліжко, тут нічого такого немає цікавого. Добре, йдемо далі, далі подивимося. Ну, слухайте, ну я думаю, нам дуже пощастило прям. Так що тут, тут теж нічого немає такого цікавого. Ідемо в оцей будинок і одразу хочу зазначити, що тут у нас є е, це сіно. Сіно, чи як воно там називається, так. Сіно, давайте, давайте сіно зламаємо. Також я не, я, я не пам'ятаю, чи ми його можемо їсти. Щось. А ну, почекайте, що ми з ним можемо робити? Ага, ми, ми його використовуємо для крафту. Ну, як-не-як, давайте заберемо пару штучок собі. Думаю, це все буде достатньо. І йдемо, напевно, далі на наступні хати. Тут вже починається знову ж таки болото. І, ага, і тут ще багато чого є цікавого. Тоді давайте помчали до наступної хатини. Так, будемо надіятися. Ага, ну слухайте, тут якась двохповерхова. Так, як тут наверх піднятися?
Ну, тут дерево. Тут нічого такого основного немає. Давайте одразу їхнє ліжко зберемо. Так, все, вибачайте. Но мені воно потрібно більше, ніж вам. Ви собі нове скрафтите. Так, добре, е, давайте тут. Ага, а це теж гладкий камінь, так? Так, це теж гладкий камінь все. Опа, так, оце давайте ми заберемо. Так, це що я вже забувся? Е, піч, йо-моє, відійди, будь ласка. І один блок собі заберемо. Він нам зна... знадобиться. Що ти до мене тут двері закриваєш? Так, добре, е, ходімо у наступну хатину. Нам би якби пощастило, і ми знайшли ще побільше якихось скринь. Скринь. Так, всі підходьте. Е, скринь і ще багато чого інтересного. Так, тут будинок на краю. Так, тут знову ж таки нічого немає. Ну, слухайте, нам, нам уже повезло, що ми знайшли з вами селище. І десь тут вже можна буде поселитись. Так, ми звідси починали. Це що, все майже? Ми майже все село? Так. Так, відійди, будь ласка. Так, давайте, блін, як подивитися? Давайте отако тут подивимося. Так, давайте зламаємо пару блоків. О! Так, там нічого нема, здається, так? Так, там нічого нема. Тому немає смислу туди рушити. Так, а там ми були чи ні? Та все, ми вже, здається, все село облутали. У нас тридцять п'ять блоків, то, в принципі, ми можемо на перший час взяти хату якусь одного, одного з проживаючих. Давайте зараз, почекайте, давайте ще раз подивимося. Так, це ми вже всі обдивилися. Так, все добре. Давайте зараз пропоную, щоб, якщо що, десь оце забронюємо, це наше ліжечко. Так, це, це тепер ми будемо. Так, добре. Все. Точка, точку ми установили. Так, вибачайте, хлопчик, ну це тепер моє. Так, дивися, давайте, давайте зараз сходимо ось сюди. І, в принципі, в цю печеру. Так, звісно, в мене немає ніякого світла, але добре. І також давайте зробимо камінь. Давайте собі зробимо меч на всякий случай. На всякий випадок. Так, і тепер камінь, камінь, камінь. Ага, у нас якраз камня вистачає булижника. Так, добре, все. Тоді побігли. Так, тут вода. Я ще думав, до речі, зробити в хардкорі, але... Ні, так, зачекайте. Ні, ну тут нічого такого немає, я не знаю. Я не думаю, що сюди, ну, не вартує просто сюди йти. Так, ми вже, до речі, з броньою. Овечка. Так, давайте подивимося, що тут далі буде, що такого прям інтересніше. Так, оце майже той самий вихід туди, так. Так, тихо.
Так, тихо, тихо, тихо. Кріпер. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Добре, все нормально. Так, ага, оце якраз сюди вихід. Так, там ще один кріпер ми бачимо. І що тут ще є цікавого? Ага, чи мені здається? Ні, нема там ніякого кріпера. Так, добре, давайте блок поставимо отут і отут. Так, добре. І одразу викопаємо собі трохи вугілля, щоб нам було. Хоч би зараз ззаді ніхто тако не підійшов, ми обертаємося, і там тако просто хтось стоїть. Ну, будемо надіятися, що такого не трапиться. Так, все, доламуємо вугіллячко. Давайте ще трошки. Так, я не бачу просто це вугілля. Ні, так, це ще це вугілля, це все вугілля. Так, оп. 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 Так, скільки в нас уже вугілля? Давайте, напевно, це останнє візьмемо. Так, це у нас уже шістнадцять штучок. Ну, я думаю, що цього на перший час буде достатньо. Тому полетіли далі. Так, якраз уже темніє. Оп, оп. Зламаємо ось таким чином. Йо-майо! Так, я вас попрошу уйти з мого ліжечка. Так, куди ти вже побіг? Я ж надіюсь, не до голема. Так, добре, давайте закриємо нашу хату. Так, все, давайте тут все позламаємо, трошки розширимо територію. Ага, давайте одразу... Почекайте, давайте тут поставимо верстак. Оп. Далі тут ми поставимо, давайте жовте ліжечко. Тут наше жовте ліжечко поставимо. Далі, тут ми зробимо... Куди ти вже влігся? Тут давайте ми... Ні, почекайте, не тут. О, отут. Тут ми зараз е, зробимо нашу скриньку. Все, скриню ми зробили, давайте її тут зараз поставимо. І поскладаємо сюди наші речі, бо вдруг ми перем... в який випадок ми помремо. Так. Е, сиру баранину, так, це нам не треба. Ну, поки що ми це не можемо з'їсти. Так, давайте зараз це все перескладемо. Оп. Так, ліжко ми обов'язково покладемо. Так, паличку. Ага, плавильну піч ми тут зараз теж поставимо. Та й, в принципі, можна лягати спати. Все. На добраніч. Так, добре. Ми проснулися і вже настав новий день. Так, голем. Добре, добре, що не до нас. Ну, добре, на цьому наша перша серія закінчується. Ну, а з вами був, як завжди, SEEMD. Ну і всім пока, народ.